Привіт! Сьогодні я проведу вас по налаштуванню на день. Ця практика схожа на медитацію, але вона наповнена певними налаштуваннями, сенсами і словами, які допоможуть відключити вас від потоку власних думок. Цей світ однаковий абсолютно для всіх людей, але всі люди в ньому живуть дуже по-різному. І це пов'язано тільки з тим, що відбувається всередині кожного з нас. Яка я така людина, що маю таке життя? Зараз я попрошу вас нічого не очікувати від цієї практики, відпустіть будь-які емоції, аналіз, думки. Довіртеся собі, довіртеся своєму тілу, довіртеся своїй душі і своєму розуму. Якщо ви тут, це вже говорить про те, що ви на вірному шляху, що ви в процесі саморозвитку, що ви в прагненні до кращого. Зараз сядьте або ляжте так, як вам зручно, і нехай ці декілька хвилин ніхто і ніщо вас не потурбує. Спробуйте відчути себе. Прислухайтесь, як будуть відгукуватись на налаштування ваше тіло, ваш розум і ваша душа. Зараз ваше тіло все більше і більше розслаблюється, ви почуваєте себе все спокійніше і ви починаєте довіряти своєму простору. Нічого в нашому житті не проходить безслідно, і кожне слово, яке потрапляє в нас, має велике значення в формуванні і нашої особистості, і наших реакцій на будь-які ситуації. Та найголовніше, слова мають дуже велике значення в формуванні нашого стану і відчуттів. І кожне слово, яке ви почуєте в цій практиці, ви мали почути саме тут і саме сьогодні. І абсолютно все, що створено в цьому світі, спочатку було створено в наших розумах. У життя і Всесвіту немає завдання переконати вас в чомусь. Життя просто транслює нам все те, що є в нас всередині, все, що ми відчуваємо і в що ми віримо. Життя – це екран, який показує зовні, які ми насправді всередині себе, які наші справжні думки, чи знаємо ми свої бажання, чи віримо ми в себе. Усе в цьому житті відбувається так, і як ми про це думаємо, а приходить те, в що ми віримо.
І як тільки приходить розуміння цього, як тільки ми беремо на себе повну відповідальність за своє життя, ми змінюємо його на краще власноруч. Ми навчимося контролювати і наш стан, і через нього події навколо себе. Зараз заплющуємо очі і спочатку робимо три глибокі, повільні вдихи і видихи. І уявляємо перший вдих. Уявляємо, як ми вдихаємо повітря, яке наповнює наше тіло киснем і енергією. Тепер видих, видихаємо тривогу, переживання і весь неспокій. Другий вдих. Ми вдихаємо розслабленість, довіру світу і свою відкритість. І видихаємо розчарування, образи і очікування. І третій вдих, ми вдихаємо любов, вдячність, повністю починаємо довіряти своєму світу. І на видихі повністю розслабляємось і відпускаємо весь-весь негатив. І я буду говорити від першої особи, щоб вам було простіше сприймати інформацію персонально саме для себе. В сьогоднішній практиці я приймаю свою силу, я приймаю свою енергію і я приймаю свій внутрішній спокій. Тепер я розумію, що мої думки продовжують мої емоції, які є причиною того, як я себе почуваю, і ким я себе відчуваю, і чим я наповнююсь, а моє наповнення визначає мою долю. З сьогоднішнього дня я беру відповідальність за свої думки і свої емоції повністю на себе. Бо зараз я розумію, що мої реакції і перекладання відповідальності на інших були викликані певним моїм досвідом, соціумом і вихованням. Я признаю, що моє життя повністю в моїх руках. І сьогодні я хочу щиро подякувати собі. Подякувати собі за своє життя. І я розумію дуже просту річ. Якщо я прокинулась сьогодні, якщо я не померла, то в мене все ще є можливість стати тим, ким я хочу стати, і жити те життя, про яке я мрію, і яке я обираю. І я дякую собі за свою унікальність.
Насправді, я знаю і визнаю, що прийшла в цей світ прожити найкраще своє життя. Я пробачаю себе, що інколи я недооцінюю себе та забуваю про свою унікальність. А може, я її просто не знаю, бо мене завжди вчили бути іншою, або зручною, або простішою, або кращою за когось, або навпаки схожою на всіх. Але сьогодні я хочу бути собою. Я хочу бути справжньою собою. Я люблю себе безумовною любов'ю. І я пробачаю собі, що іноді мені доводиться заслуговувати свою любов у себе ж. Я пробачаю собі, що я оцінюю себе, а іноді навіть засуджую. Я обіцяю собі, що тепер з кожним днем я буду любити себе все більше. І більше ніхто і ніколи не зможуть впливати на розуміння мною моєї ж унікальності. Бо я люблю себе. Я дякую собі. Я повністю довіряю собі, і я знаю, що всі відповіді на будь-які питання є всередині мене. І я обіцяю з цього моменту слухати себе, відчувати себе і чути себе. Я визнаю, що я недостатньо уважна та ніжна до себе. Чомусь завжди мені було більш до вподоби і здавалося зручнішим почуття жалю до себе. Але тепер я розумію, що жалість – це позиція дитяча, яка не дає мені ніяких результатів, а лише негативно впливає на мій стан. І зараз я розумію, що я більше не хочу жаліти себе, бо жаліти – це не діяти. Це позиція, яка не приведе мене нікуди. Я хочу бути до себе уважною і ніжною. І я обіцяю собі, що з сьогоднішнього дня я буду ніжною до себе. Я більше ніколи не буду жаліти себе. Я завжди обираю себе.
Я люблю себе. Я ніжна і уважна до себе. Я уважна до своїх почуттів і до своїх бажань. Я класна, і я раніше не помічала, що я така класна. Я вдячна світу за свою унікальність. Я дякую за своє тіло. Я дякую за змогу дихати, ходити, відчувати смаки і бачити прекрасне навколо себе. Я дякую собі за свій розум. Я часто недооцінювала свою здібність аналізувати і відчувати події наперед. І я знаю, що моя інтуїція часто працює зі 100% точністю. Коли я в спокої і в довірі до себе, я завжди знаю відповіді на будь-яке питання. Я визнаю, що я головна людина для себе в своєму житті. Я обіцяю обирати себе. Я обіцяю бути вдячною за своє життя. І я обіцяю розуміти і пам'ятати свою унікальність. Я пробачаю собі, що іноді я ставила на перше місце інших людей або події. І чомусь я іноді дозволяла обставинам брати контроль над собою. Але зараз я обіцяю собі, що з сьогоднішнього дня я обираю себе. Я є в себе. І я буду в себе все своє життя. Зараз мені легко. Мені більше не страшно. Я повертаю себе собі. І я обіцяю залишатися ніжною до себе. Мій світ прекрасний. Він створений для мене. І я вдячна Всесвіту за кожну хвилину свого життя. Я є в себе. І зараз я відчуваю себе на місці. Я відкриваю своє серце. Я відчуваю, що люблю. Я люблю себе і я люблю свій світ. Я безмежно вдячна. Я вдячна собі, я вдячна світу, я вдячна кожному, хто є в моєму житті. Я більше не боюсь ділитися своєю любов'ю. Я прийшла в цей світ, щоб любити, щоб дарувати любов. Я і є любов. Я розумію, що всі події в моєму житті я формую через свій стан і свої відчуття. Я відпускаю всі образи і всі очікування. Я беру відповідальність на себе і розумію, Я розумію, що коли я наповнена любов'ю і вдячністю, я транслюю це у свій світ. І просто магічним образом події і люди закручуються навколо мене. Сьогодні я буду створювати любов. Сьогодні я буду відчувати любов. І я буду дарувати любов. І весь світ відповідає мені любов'ю у відповідь. Зараз зробіть спокійний глибокий вдох і видих і поступово повертайтеся. Я сподіваюся, що вам вдалося доторкнутися до себе справжньої. Ви молодці. Якщо ви тут, ви обрали цей шлях, мені дуже приємно, що ви обрали мене. Ми всі зараз тут не випадково, і ніхто з нас ніде не буває в цьому житті випадково. І те, що привело мене і вас в цю точку, і на цю зустріч, хоча б і віртуально, це все не просто так. Ви просто уявіть, скільки виборів і процесів кожного з нас мало відбутися для того, щоб ми з вами ось прийшли сюди і тут зустрілися. І так можна розібрати кожну саму малесеньку і, на перший погляд, незначну подію вашого життя. Все не випадково. Я вам дуже дякую за вашу довіру. І я вам дуже дякую за цю практику. Я дякую собі, що я навчилася себе чути і довіряти собі. Старт марафону, нагадую, що 17 вересня, за 21 день поступово я проведу вас по різним і таким це налаштування, а я хочу вас погрузити трішки більше в медитації, в такі спокійніше, де менше слів, і ви більше підключаєтесь до себе. І також будуть деякі практики, які буду радити вам виконувати. Кому відгукується, приєднуйтесь до нас. Заявки приймаємо через сайт або через мій інстаграм. І ще раз дуже-дуже вам вдячна за цю практику, за вашу довіру. І я дуже сподіваюся, що хоча б трішечки з першого разу мені вдалося доторкнутися до вас таким чином, щоб ви Почали відчувати себе і почали відчувати, як змінюється стан. Я вам бажаю гарного дня, прожити його в любові і ось в цьому стані, в якому ви виходите з практики. Все, обіймаю і ще раз гарного дня.